Розглянувши у відкритому судовому засіданні за апеляційною скаргою державного підприємства «Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» на постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 17 вересня 2013 року, адміністративну справу за позовом державного підприємства «Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» до Міжрегіонального головного управління Міндоходів, Центральний офіс з обслуговування великих платників податків, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Державна фінансова інспекція України про визнання неправомірної бездіяльності та зобов'язання вчинити дії, керуючись статтями 160, 198, 200, 205 Кодексу адміністративного судочинства України, суд ухвалив апеляційну скаргу державного підприємства «Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» залишити без задоволення, а постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 17 вересня 2013 року без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту прийняття, проте може бути оскаржена в касаційному порядку шляхом подачі в 20-денний строк з дня складення ухвали в повному обсязі касаційної скарги безпосередньо до Вищого адміністративного суду України з подачею документу про сплату судового збору, а також копії касаційної скарги відповідно до кількості осіб, які беруть участь у справі, та копією оскаржених рішень судів першої та апеляційної інстанції. Зрозуміло суть судового рішення. Оголошена вступна і резолютивна частина. Повний текст буде виготовлений вівторок, наступної середу його можна буде отримати в суді. Судове засідання закінчено. До побачення.
Дякую.